Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, у нас трошки підвалило ніштячків е, на продажу. Вот, що в нас сьогодні буде? Буде ціла куча лерок болотного хранения. <laughs> Ну, зараз все покажу, розкажу. І мега поту- потужні реєчки на дровокол. З чого вам начать? Із лерочок, з реєчок. Давайте підемо по-єврейськи, справа наліво. Так, ні. Начнемо з лерок, бо вони зверху. Дивіться, лот буде тисяча чотириста гривень. Лерки. Дивимося. Лерочки, ну, трошки ржавенькі, трошки ржавенькі. Е, считай нульцеві по сравнению з цими. Ну, зараз я вам все розкажу. Е, розміри тут, тут різні. Різні розміри, толком їх не видно. Ну, так візуально видно, що вони трошки разненькі. Зубчики хороші. От, бачите, то, що у нас снаружи ржавеньке, нічого страшного. Зубчики хороші. Ну, вони були колись нові. Це лерочки трошки болотного хранення, бачите. Ну, от така здорова, ну, візуально, наверное, тридцатка. Може, чуть больше. Такі от лерочки, ноунейми. Ну, состояние, цена тисяча чотириста гривень за таке количество. Думаю, в принципі, в принципі, нормально. Більше я вам інформації не скажу. Це їх треба сидіти, кожну чистить, передивлятися. Ну, вернее, як, передивився, що вони, коротше, зубчики цілі, хороші. тисяча чотириста гривень лерочки. Їдемо далі. Е, раз ми почали по лерочкам, будемо по лерочкам. Е, Не забувайте втулити лайкосик, оформити підписочку, коментар якийсь там, лайк, підписка, коротше, вся херня, все як ви знаєте. Бо впереді серйозні заявки. Це я ж кажу. Пробник прислали. Ні, вернее, як, <laughs> не пробник з того, що заявка, <coughs> а так, десь під тим, під стелажом в кориті з водою валялось. Ну а що? Опять же ж таки, по фоткам, воно, знаєте, е, просять от фото. Трошки отступлю від теми, просять: з- скинь фото. От, от мені чоловік скидував фото. Отак от фото. Дивіться, вроді всі красиві. А воно воно приходить отаке. Отаке. Я вам все показую, як є. Тобто на відео лучше. Я вам показав, розказав, яке воно. Фото. Фото вот. <laughs> Купляв по фото. Договорився за хорошу ціну і в итоге получився шмурдяк. Ну, короче, тем не менее, що маємо, те маємо. Дивіться, тут процентів, не знаю, наверное, тридцять отакого. Це вже лерки супер болотного хранення. Ну і ціна буде соответствующа. Отакі от. Ну, багато хороших. Ви не думайте, що тут вам всі погані буду показувати. Отакі. Одинакові є. Одинакові. Бачите, розміри, не знаю. Ну, може тут, може, штук п'ять розмірів, може десять. Дивіться, все, якісь товстенькі. Блін. О, товстенькі. Може, тут якісь ходові, типу там тридцять дев'ять шаг полтора. Так, у нас дощик починається. Надо Добро ховати. В общем, тут їх дохреніще. Но, я ж кажу, отакі от попадаються. Ціна вісімдесят гривень кілограм за кожний ящик. Зараз я вам показую. Це у нас буде ящик двадцять чотири кілограма. Следующий ящик. Ящик у нас двадцять три і п'ять. Отак от і написали двадцять три і п'ять. Ціна вісімдесят гривень кілограм, забрали без претензій, возвратів, що там, як там. Ну, тут їх реально до хрена. Бачите, і в кожному ящику отаке от, отаке от є. Я ж кажу, якби вони були нормальні, ну, естественно, і ціна була б набагато більша. Вот. Отак от. вісімдесят гривень кілограм. Третій ящик двадцять два і п'ять у нас. Е, тут теж, бачите, товстенькі, тоненькі, ну, грубо говоря, наверное, где-то от двадцять, двадцять якось <laughs> до сорок якось. Такі от лерочки. Ну, може, хто хоче собі рискнуть, купити. Що маємо, те маємо. Так, цей у нас ящик заповнили двадцять два і п'ять кілограма. Ну, кожну лерочку це реально реп на два часа буде. І ящик номер три дванадцять і шість. Тут он пару зенкер, пару сверл, пару метчиків. Отакі здоровенні лерки, це вже полтинник, за полтинник іде конский шаг. Вон фреза якась одна бачу. Тут вже такі от, такі от лерочки. Ну, це у нас тільки дванадцять і шість по вісімдесят, вісімсот, дев'ятсот шістдесят. Ну, грубо говоря, там, ну от, косарь, косарь. Ціна там пару нових таких лерок. А там щось виберете і, і буде, я думаю, воно работать. Так же само і тут. По вісімдесят, це получается тисяча шістсот. І ще триста двадцять, тисяча дев'ятсот двадцять, що ли. Да? Если калькулятор у мене в голові правильно считає, то так. Ну, короче, умножили і поїхали. Отак от, ящиками. Я ж кажу, конечно, дуже жал, жалко, що вони такого состояния. Ну, ладно. Що маємо, то маємо. Трошки промах вийшов, нічого страшного. Дальше є така фреза. Показую М шість, М шість, Р вісімнадцять, тинь-тинь-тинь, двадцять, двадцять градусів, двадцять градусів. Нульцева, нульцева фреза. Така от красива. Ціна три п'ятсот. Нульцева і потому що Р вісімнадцять. Ну, посадки я не знаю тут. Так, двома пальцем поміряємо. Якби в мене був штангель, наверное, сорокова. А ну, зараз провіримо. Так, дивіться, беремо два пальця. Також штангель. Ну, тут уже, да, сорокова посадка. Ну, глаз алмаз. І будуть у нас отакі от рєєчки. У мене вже були колись в продажі, недавно розібрали. А це ще трошки підвалило, ну вони беушні, БУ рієчки.
Но теж состояние непогане. Так, дивимося, вона сімсот десять, п'ятдесят на п'ятдесят. А в мене тоді була теж, по-моєму, сімсот десять, тільки тридцять п'ять на тридцять п'ять. Тобі ж вес оцієї рейки одинадцять з половиною кілограм. Ви представляєте, який це можна колуняку замутити, дровокол. Ну, їх брали на дровокол. п'ятдесят сім зубів, е, модуль я насчитав дванадцять і п'ять. <coughs> Тобто міряв от вершинки отсюда до сюда, короче. І теж посчитав по технології, як там писали, типа длину сімсот десять на п'ятдесят сім зубів, у мене там вийшло, що дванадцять і три з копійками. Ну, короче, округлим дванадцять і п'ять, я думаю, модуль. Или около того. Я не суперспеціаліст. Що по ним? Реєчки. Зараз я так в строй її положу. Дивіться. Вони, в принципі, всі чіткі. Є де-не-де отакі от мелкі-мелкі дефекти. Ну, так сказати, на скорость не влияє. От, дивимося. Так, так, так. Все. Все внимательно вам показую. Тобто, дві такі трошки похуже я отложив, вони будуть дешевше. М, Ось, бачите, мелкі-мелкі косячки. Ну, ці там вообще чіткі. В общем, оця грядка буде по дві тисячі гривень штука. Реально, це, я думаю, це не то, що задарма, ну, навіть не по риночній стоїмості, бо отакі, як я в прошлый раз продавав, вони щось там по чотири з половиною тисячі. Ну, правда, з ответною шестеренкою по чотири з половиною. А така рейка, я не знаю, вже за п'ятеру далеко стоїть. Тобі ж підібрали шестеренку, дровокольчик і херячите, тому що це, ну, почти сама дорога часть в дровоколі, ну, реєчний, після движка. Там движок сто, сто доларів і рейка за сотню. А тут економите. Коротше, дві тисячі гривень штука. Ці в нас будуть по тисячі шістсот. Тут, от, бачите, видно трошки выработка. Трошки выработка. Тобі ж, ну, вона равномірна выработка, но есть. Ці будуть дві штучки по тисячі шістсот. Отакі от у нас трошки обновочки. А там суперсерйозних заявок. Ждем, ждем, я ж кажу. Ведемо переговори і чекаємо. А що ще робити? Так, у нас трошки дощик. Пробіжусь по тому, що осталося. Тумби Т В три, бабка з того, блін, треба її закрутити. Е, Ч П У, Ч П У. Станок якийсь е, сто двадцять кілограм. Бачите, такий привод. Це я прикрутив, а що воно? А, упало. Ладно, ми її піднімемо, е, треба її затулити, щоб вона не той не поржавіла. Ромашки. От, отакі от е, диски, триста п'ятдесят гривень штука. вісім п'ять, один, короче, е, я думаю, вам все видно, написано. Компресор. Оце якась матня. Ключі сегментні, п'ятсот гривень, чотири штуки, без лишніх вопросів. Вони нульцеві, в солідолі. Отакі ромашки з геморроєм є по триста п'ятдесят гривень. УДГшка, кстати, до неї ото оказується задня бабка. А це вже потужно. От, отакі диски. Трошки порозбирали. Отакі диски. Якраз сезон до Пасхи на сковорідки.
І люди гребуть, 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 гребуть. Ну, не так, як хотілося б, ну, сьогодні, мабуть, десяток, десяток уїхало. Вот. Що у нас тут іще осталось? Кабанчик. Кабанчик один до одного. дві тисячі шістсот. Отакий от красавчик. Все крутиться, все чітко. Е, ролети, шпінгалети осталось. Вот. Дві пари. Дивіться, може, хто хоче оптом їх купити. Получається, у нас три пари. Три пари, три пари. Коротше, хто забере три пари, дві тисячі двісті сьогодні. Три пари. Да, ці сімдесят на метр сорок, ці шістдесят на метр тридцять. Ну, я думаю, ви поняли, як воно. дві тисячі двісті, три пари. Отдельно косарь, косарь вісімсот. дві тисячі вісімсот, а так дві тисячі двісті. Трошки скидка, скидка. Дальше, дальше, що у нас оця матня? Ну, коротше, хто що тут побачив, оправочка така, вона чотириста завбільшки, тут різні посадки. Е, чотириста і чотириста гривень. Оця матня чотириста гривень, якісь непонятні струбцини. Е, Винт, я чого-то спочатку подумав, що це з бистрозажимних тисків, тому що у бистрозажимних тисків отут е, різьба, вони там, ну, воно ж законтрагаюється. Тобі ж, ілі це гайка з других тисків, бо винт дуже-дуже похожий, бачите. Ну, коротше, бо були такі, бачите, вона контриться. Странно, в обичних тисків такого немає. Ну, тем не менее, хай чотириста п'ятдесят гривень, отак як є. Штурвальчик, тяга, е, кувалди. Так, щось обоссана клейонка не сработала. Може, вона обоссана клейонка була тільки на один раз заряджена, я не знаю. Може, а, це ж я вчора мантри не почитав, а чисто использував клейонку. Чи може не так обоссав? Ну, я не знаю, я не спеціаліст. Я пробую, учусь. Вот это вот все за косарь. Вот так от. Ключі. От оце все молотки, тут плитка, напильники, отаке, отаке всяке за косарь. Е, ципки. Тоже, бачите, не сработала клейоночка. Тут кусочки різні для котів, собак, телят, гусят. Для чого хочеш. двадцять кілограм по полтиннику там косарь. Ну, можна ще полтинник чуть-чуть сторгуватися. Оправки отакі. ІСО п'ятдесят, ІСО сорок. Домкрат. Е, Бабка це з того. Надо буде їх якось скомпонувати друг до друга. Ну, УДГшка вона сто сімдесят кілограм, я сильно її не потягаю. Оцей комплект тисяча сто. Що в нас тут? Щось уїхало? Да, подушка уїхала. Е, вал, косарь, можна торг. Тельфер дві тисячі п'ятсот под ремонт, запчасті, тяга, косарь Т сто п'ятдесят, кардан Т сто п'ятдесят, тисяча триста. Е, плита отака якась, бачите, розміри на ній написано, інтересна. Е, плита з того два М сто дванадцять, чітка, чітка, нуль ЦВ, тисяча триста, це льохонька. Так от покажу, це льохонька. Лебедка тисяча сімсот, оця матня тисяча триста, сто шістдесят патрон з редуктором. Отаке от воно, бачите, там ще мазута якась плюхається. В общем, і, наверное, пока все.
Так, дивіться, може, зробимо якусь трошки акцію. Ну, у мене там шумно, у мене там свої процеси происходять. Е, зробимо якусь акцію. Може, отак от продати дві полки, три полки. Все гамузом. У мене що-то така мысль. Дивіться, короче, мечик, ну, це, це опасна бритва. Це я собі оставлю, не знаю нахрена, але воно мені нужне. Отак якась, типу, розточна головка, різець, ось якась матня, ось матня, оце матня. От, теж якась матня, розвертки, оця нульцева, на, наверное, де-то під сорок, наверное, тридцять три тридцять шість. Круглі різці, оце ось ось всякий шмурдячок, клини на станок. Ну, муфти отдельно, муфти без муфт. Вот. Бо це с- дуже специфічний товар, ну, вообще не кожному нужен. Я не знаю, куди вони приміняються. Е, якщо що, їх на мідяху випалю, та й діло з концом, а що робити? Різьбонакатні патрони, там вон якісь різетчики непонятні. Вот. Ящик. А що тут в ящику? Та хрен його зна. А, отакі ось якісь приколи. Да, купив, а що купив, не знаю. Два конуса і все. Дивіться, короче, може, хто хоче. Перший полка. Оця полка, отако поки. І різьбонакатні патрони. І от это все. Що вам по ціні? Не знаю, давайте сто баксів. сто баксів і поїхали. По весу тут, ну, одуренно буде. тридцять, тут кілограм п'ятдесят, може чуть кілограм сорок, сімдесят, ну, по полтиннику патрони. Короче, сто баксів. Раз. Отак. До вас конуса і патрони. Оце сто баксів і поїхали. Тобі ж по нинішньому курсу чотири тисячі триста. І все буде у нас чітко. Е, Напоминаю, давайте трошки скидка мінус сто. Патро, ой, болти М двадцять. тисяча триста, мінус сто. І гаєчки, вони стоять. Вони були тисяча триста, тут двадцять кілограм. тисяча двісті, М тридцять. Ладно, іду, бо дуже шумно. Е, може, хто хоче зіловські поторгувати туди-сюди. Отдам по хорошій ціні. Вот. Ну і ключики, хілючики, то ладно, все, все в будущем. Потихеньку воно продається, ну, надо трошки місто освободити під нові заявки. Кувалди не сказав, шістсот п'ятдесят кілограм. Там вроді хтось грозився купити, там оплатити. Ну, це ж опять-таки, я кажу, поки товар не оплачений, він в продажі. На цьому заканчуємо. Всім пока, до нових встреч. Ждем серйозних заявок. Ви підписуйтесь, лайк, підписка, вся херня, як ви знаєте. Е, вопросы всі на Viber, отправка новою поштою по предоплаті.